Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. І сьогодні в нас наша постійна рубрика – це воєнна аналітика разом з Денисом Селіним. Денис, привіт!
Доброго вечора.
А сьогодні у нас будуть багато гарних тем. Ми поговоримо про наступ на Харків, що там відбувається. Ну, на харківський напрямок, звісно, мається на увазі. Поговоримо про те, що відбувається на Херсонщині. Трохи поговоримо про те, що нам дали в Рамштайні. І взагалі наша найкраща рубрика – це скільки втратили рашисти за останній тиждень. А втратили вони цього разу також достатньо. Денис нам про це все розкаже. А якщо вам сподобається наше відео, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Це допомагає розповсюджувати наше відео і інші відео з нашого каналу в просторі YouTube. Отже, давайте почнемо. Денис, скажи, найцікавіше зараз те, що відбувається на харківському напрямку. А що там є, що можна сказати, що ми зайняли і куди ми просунулися?
Ну, фактично можна сказати, що ЗСУ прорвали фронт. Тому що, якщо ми кажемо про зводки Генштабу, то вони безпосередньо сказали, що пройшли на 50 кілометрів, звільнили більше 20 населених пунктів.
Угу.
Якщо ми там зараз подивимося на мапу, то там я зеленим виділив контур, який на сьогодні був вже підтверджений для мапи, тобто було фото-відео підтвердження, що звільнено, тобто там просування десь 20 кілометрів.
Угу.
А якщо ми кажемо загалом, тобто ну, наші хлопці підійшли к Балаклеї, обійшли її, пішли до Шевченкове, це село зверху, тобто там більше 30 кілометрів. Наразі вони, по непідтвердженим даним, вже йдуть бої за Шевченкова і рушили на Куп'янськ.
Вже взяли. Угу.
Куп'янськ – це великий узловий центр логістичний для ЖД-сполучення, для автосполучення, яка через цей вузол Куп'янськ йде все сполучення ізюмського угруповання росіян. Тобто можна сказати, що типа, був перший напрямок руху наших Збройних сил – це від Балаклеї на Шевченкове і потім на Куп'янськ, щоб вийти до туди. І другий напрямок – це від Балаклеї на Куньє дійти. Тобто наразі Балаклея вже частково наша, йде зачистка. Тобто, що важливо, умовно кажучи, від тієї точки, де був фронт, до водосховища, то там було десь 50 кілометрів. Тобто наразі певні населені пункти, усі ці ділянці вже контролюються Збройними силами України, і фактично угруповання росіян біля Ізюму, це від 5 до 10 тисяч військових, воно в частковому оточенні, тому що ну, їм фактично треба буде пливти або там через невеличкі дороги виїжджати.
Угу.
Це досить важко. Тому наразі ми значно зрушили фронт і Росіяни спішно велику кількість сіл залишили. Тобто це велике просування від 20 до 50 кілометрів, залежно від напрямку. А це для порівняння, росіяни за тиждень проходили на Донецькому напрямку менше кілометра останні тижні.
Менше кілометра, да.
Тут за менше ніж 3 дні пройшли ось від 20 до 50 кілометрів.
Ну, можемо сказати, що по факту, якби, да, ну, може вже трошки можна про це говорити, ми обдурили, да, наш генштаб росіян, тобто контрнаступ всі чекали на Херсоні, а він реальний такий швидкий, от, пішов по харківському напрямку.
Ну, я б сказав, що є два рівнозначних угруповання, просто, ну, це задумка Генштабу, тобто ми, можливо, ще побачимо продовження, тобто наразі можна казати, що ми частину Харківської області звільнили, а зараз йде зачистка, тобто якщо ми кажемо про те, що зараз вивести ще раз мапу, вся відстань від Шевченкова до Куньє і від Куп'янська вниз зараз і в найближчі дні буде зачищатися від росіян, тому що там ще можуть бути якісь певні угруповання, які не встигли відійти.
Да. Ну да. Ну, зрозуміло.
Усі вони можуть потрапити в полон, а можливо, уся ізюмське угруповання усе може потрапити в полон. Тобто, фактично, ми цими діями значно полегшили життя Слов'янську, Краматорську, тому що загроза буде значно зменшена.
Угу. Зрозуміло. Ну, тобто, да, треба зафіксувати, що важливо, що це харківський напрямок, це не лише ми убезпечуємо місто Харків і звільняємо харківські території, але й по факту з тилу заходимо та обрубаємо, як я розумію, постачання для Донецького напрямку, для рашистів, правильно?
Так, ми маємо розуміти, що ось там наші хлопці, там ось біля Балаклеї, там лісиста місцевість, там,
Угу.
условно кажучи, ми рухалися і через Савінці на Коньє, і ось зараз там, ну, сьогодні-завтра ми будемо бачити постійно, що в різних селах є відео про підняття флагів.
Угу.
Тобто багато рашистів вже втекли.
Добре, давай тоді про Донецький якраз напрямок продовжимо. Що в нас відбувається на цьому напрямку? Там, кажуть, ну, дійсно такі важкі бої під Бахмутом, але з іншого боку є і позитивні новини. Ну, коротше, розкажи, що там?
Ну, під Бахмутом так, росіяни, група вагнерівців, вони потрошку просуваються, там одне з сіл захопили, вони неподалік від Бахмута, але я б не казав, що там велике просування, як я казав, там в середньому там 300-500 метрів на тиждень вони просуваються.
Угу.
А більш цікаве те, що наші хлопці переправилися через річку Сіверський Донець, і там, якщо подивимося на карту, то захопили декілька населених пунктів, тобто там смуга уздовж річки десь шириною 3-5 кілометрів і довжиною десь 20 кілометрів.
Угу.
Там також лісиста місцевість, але що важливо, що якщо вони там будуть розвивати наступ, то фактично вони, те, що я казав, щоб зробити повне охоплення Ізюмського угруповання, треба, там є Оскільське водосховище, яке розділяє, і нижче нього йде невеличка річка. І фактично вони ось цього напрямку, якщо будуть робити ривок, вони закриють повністю оточення Ізюмського угруповання. Тобто зараз там невеличке просування, можливо, в подальшому буде більше, і тоді ми побачимо задум Генштабу.
Угу. Ну, тобто там у нас також є якісь певні рухи і на просування, да? Окей, ну будемо дивитися. Я думаю, що коли там, ну, дійсно найголовніше буде в Ізюмському напрямку, якщо його перекриємо, то тоді вже буде на Донецькому простіше. Добре, а давай тоді що, ми йдемо далі по карті нижче, це Херсонський напрямок, там вже 2 тижні йде якби наступ. Що відбувалося там за останній тиждень?
Ну, ми можемо сказати, що після того, як взяли Збройні Сили України Високопілля, вони посунулися далі. Тобто фактично за цей тиждень просування десь на 10 кілометрів. Тобто можна побачити на мапі там те, що зверху на півночі зеленим, це те, що вже підтверджено. Фактично там Збройні Сили України посунулися трошки більше, але поки що це не кажемо. Росіяни відійшли по всій лінії фронту, фактично, там десь на 7-10 кілометрів до наступних сіл. Але там в них значно слабкіші обладнані позиції, тому, скоріше за все, будемо потрошки просуватися далі.
Угу.
Другий напрямок на Херсонщині – це біля Давидового Броду. Це по центру карти, можна побачити зеленим. Там також ми просунулися десь на 5 кілометрів.
Угу.
І ми можемо розуміти, що ось там є на півночі угруповання росіян, і там туди йдуть дві дороги. І ось зараз там, біля Давидового Броду, тобто ми фактично рухаємося, щоб перерізати одну з ліній постачання логістичної. Фактично в найближчі тижні ми побачимо, зможемо ми перерізати угруповання навпіл, тобто вийти, умовно кажучи, на Нову Каховку, щоб там оточення якусь певну частину росіян взяли.
Угу. Слухай, а от у нас вже є там, в принципі, 2 тижні, да, наступу по Херсону. А ми вже можемо сказати, яка там тактика? Ну, тобто на Харкові ми бачимо, ми дійсно йдемо там, ну, таким маршем, да, дуже швидко. Тут просуваємося більше, але яка взагалі тактика там на Херсоні?
Ну, те, що ми бачимо зі сводок і дій, спочатку Збройні сили України з літаків ракетами «Харм» знищують РЛС росіян, після цього «Хаймарсами» і іншими засобами знищують протиповітряну оборону, і після цього вже літять байрактари, і вони знищують техніку і все інше.
Угу.
Тобто там ми бачимо значно активніше застосування безпосередньо байрактарів, і тому там в нас, умовно кажучи, менші втрати, а в росіян більше, тому що ми там на відстані все знищуємо. І те ж саме про, ну, контрбатарейна боротьба і так далі.
Угу. Ага. Але просуваємося потроху, як ти кажеш, я так розумію, що тактика така, щоб розрізати угрупування ще там, да, на більш маленькі шматочки.
Ну, це один із варіантів тактики Генштабу, скоріше за все.
Угу.
Тобто, ну, як ми бачимо по намірам, тобто це вірогідність така є.
Угу. Зрозуміло, добре. А давай тоді ще цікаво про мости. Да, у нас кожен тиждень змінюються ці фото мостів, скільки пробили, скільки не пробили, як спрацювали хімарси. Розкажи про це і коли, ну, що взагалі з цими мостами? Чому їх б'ють вже 2 місяці, ніяк там не доб'ють, чи що відбувається?
Ну, ситуація наступна, що хімарси останні тижні стали працювати не тільки по складам і штабам, але безпосередньо по лінії фронту і контролювати, скажімо так, логістику, тобто під вогневим ураженням тримати.
Угу.
Тобто, якщо ми кажемо про Каховку, то там Каховська дамба і є шлюз. Через шлюз невеличкий міст, тобто там десь 20 метрів. Він повністю знищений, тобто він впав. А якщо ми кажемо про Антонівські мости, тобто вони обидва, і залізничний, і авто, значно пошкоджені, там немає пересування, але все одно для контролю ЗСУ періодично наносить туди ще удар, тому що це теоретично можливо в певний момент відновити.
Ага.
І також біля усіх цих мостів були переплави, тобто безпосередньо там курсувало декілька барж, одну з барж вчора потопили, і окремо ми маємо розуміти, що ось все угруповання росіян на Херсонщині розрізає річка Інгулець.
Угу.
І там були понтони, і був міст.
Угу.
Понтони знищені, а міст значно пошкоджений. Тобто це не дозволяє росіянам перекидувати з однієї частини Херсонської області на іншу там свої боєкомплекти, свою техніку, якщо десь активніше. Для розуміння, що таке логістика, ми маємо пам'ятати, що перед тим, як знищили ось ці мости,
Угу.
люди порахували, в середньому кожні 3-10 хвилин мало буде проїжджати одна автівка, щоб забезпечити ту інтенсивність обстрілів і бойових дій, яка була зараз.
Бойових дій.
Ми розуміємо, що там, ну, такої кількості автівок ніяк не може проїхати фізично просто.
Але все ж таки щось, так розумію, проїжджає, да? Ну, тому що ми постійно добиваємо ці мости.
Ну, баржі їздять, тобто вони щось намагаються якось зробити щось з мостами.
Ага.
Тому ми періодично знищуємо всі ці варіанти.
Для профілактики ще добиваємо, да? Угу. Зрозуміло, але по факту, так розумію, там все одно там це там якісь 3-5 там, відсотків від можливого якби об'єму перевозок зараз постачається, що...
Ну, умовно кажучи, до 10, можливо, трошки більше.
Ну да. Ага, добре. Давай тоді поговоримо про нашу класну рубрику постійно, <laughs> скільки рашисти втратили живої сили, скільки втратили техніки, що було цього тижня і як це в порівнянні з іншими тижнями.
Ну, дивись, тобто зараз пройшов 28-й тиждень війни.
Угу.
Тобто у нас в розрізі кожного тижня можна побачити там статистику зараз на екрані. Тобто, якщо ми кажемо про кількість військовослужбовців, то знищено 2900 військовослужбовців росіян за тиждень. Це третій показник за весь час війни. Це дуже багато. Тобто це більше, ніж 400 військовослужбовців на день знищувалось. Це дуже багато.
Ну да.
Якщо ми кажемо про танки і БМП, то танків 115, БМП БТРів 212. Тобто це показує, що йде дуже активна фаза війни, тому що в минулі тижні в 2-3 рази менше в них було втрат, тобто менш активно діяли. Але те, що мене тішить і показує, що ось тактика Генштабу непогана, те, що ми знищили 111 систем артилерії. Це найбільший показник тижневий за усю війну.
Ого.
Тобто це дуже багато.
Нормально.
Тобто до того ми знищували в 3 рази менше. Тобто ось те, що я казав, байрактари, плюс те, що нам постачали союзники, контрбатарейні радари і всі системи, тобто вони зараз показують себе в дії. Тобто і така кількість знищеної артилерії – це дуже класно, тому що наші військовослужбовці зможуть через певний час просуватися значно швидше, коли там не буде менше артилерії і менше втрат в нас буде. Тобто,
Ну, насправді ж, артилерія, як всі кажуть, у нас якраз те, що набагато менше, ніж у росіяни, тому її треба максимально знищувати. Круто, що так виходить. Ну, тобто, по всім втратам видно, що дійсно є дуже активний наступ і дуже активний тиждень, чого ми всі чекали півроку. І от, можливо, хоч трошки, да, ми починаємо відвоювати наші території. І давай наприкінці трохи про Рамштайн. Там нам також допомагають кожного місяця відвоювати. Щось там було на п'ятому цікавого. Що ти можеш сказати?
ну, біля 700 мільйонів доларів там дали допомогу військову.
Угу.
Тобто, ну, там є артилерія, те, що для нас важливо, це ракети для хаймарсів і певні, тобто ракети ХАРМ там є, тобто те, що я казав, для проти РЛС, і трошки іншого всього.
Угу.
Тобто, ну, там не є великої деталізації, там є, там, умовно кажучи, 5 напрямків. Але, ну, я гадаю, Генштаб розуміє, що там дається, і додатково там Блінкен ще пообіцяв певну суму для України і для інших країн Східної Європи для, ну, фактично для війни.
Ну да, 2,2 мільярди пообіцяв, це також класно. Я чув, там і норвежці Виділяють багато всього, я так не розумів, чи в рамках Рамштайну, чи ні. Ну добре. Коротше, ще нам дадуть техніки, щоб ще більше їх вбивати, це добре. Ну, Денис, дякую тобі, у нас класний тиждень, класні новини. Тому, друзі, якщо вам сподобалось відео, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал. Це дуже просто, але це допоможе його розповсюджувати серед просторів YouTube. І ми будемо розуміти, що ми це робимо також не просто так, і вам це подобається. Дякуємо вам і до наступних зустрічей в ефірі. До побачення.